Всім привіт! тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, в наявності є повітряні компресори Forte. Перед нами моделька V F L п'ятдесят. Дана модель у нас працює від електросіті. Як бачимо, потужність два і два кіловата, чотириста двадцять літрів на, на хвилину накачує воздуху і вісім бар. Двохциліндровий. Так він вагою трошки більше сорока кілограм, так що приходиться його показувати вам в упаковочці. Іде на двох пластикових отаких колесах, друзі. Для того, щоб перемістити, тому що ну, сорок кілограм не кожен зможе переносити, а той, хто і зможе, навіщо? Отакі от ножки, друзі, до фільтра. Як бачимо, мідні трубочки. І виглядає, друзі, отак. Транспортировочна ручечка. Так що, друзі, кого зацікавили компресора Forte, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на уступки, друзі, по ціні. Уступаємо наскільки можемо. Бажаю всім мирного неба та гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.